Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати борщову заправку на зиму. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Овочі промиваємо та очищаємо від шкірочки та, де потрібно, від насіння, як, наприклад, солодкий перець. Овочі. Нам потрібно буряк натерти на грубу терку, помідори перемолоть на м'ясорубку, соломкою нарізать моркву та солодкий перець, цибулю нарізаємо кубиком та часник видавлюємо. Коли все підготовлено, починаємо готувати заправку. Беремо каструлю, в якій будемо готувати заправку. На дно виливаємо олію, ставимо на вогонь і дуже гарно олію розігріваємо. Коли олія нагрілась, додаємо нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, обсмажуємо до м'якості цибулі. Це приблизно три-чотири хвилини. Додаємо нарізану соломкою моркву. Помішуючи, обсмажуємо п'ять хвилин. Далі додаємо нарізаний соломкою перець. Помішуючи все разом, просмажуємо п'ять хвилин. До просмажених овочів виливаємо перекручені помідори. Додаємо цукор, сіль, гарно перемішуємо, протушковуємо все разом п'ять хвилин. Помішуючи, доводимо масу до кипіння і проварюємо п'ять хвилин. Далі додаємо натертий буряк. Тепер все гарно перемішуємо. Доводимо борщову заправу до кипіння і проварюємо все разом тридцять хвилин, періодично помішуючи. За п'ять хвилин до приготування додаємо видавлений часник та оцет. Знову все гарно перемішуємо і протушковуємо ще п'ять хвилин. Не забуваємо помішувати, так як часник може пригоріти. Коли заправка вже готова, починаємо розкладати її по баночках. Їх я обов'язково стерилізую разом із кришками. Розкладаємо заправку по баночках і закатуємо кришками.
Закатану заправку вкутуємо ковдрою і так залишаємо до повного охолодження. А далі переносимо у прохолодне місце для подальшого зберігання. З однієї порції інгредієнтів виходить біля шести літрів борщової заправки. Обов'язково спробуйте приготувати, вона дуже економить час при приготуванні борщу. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.